Зазвичай на турнір приїздили кращі спортсмени з багатьох країн світу, зокрема 33. Якщо в минулому році участь в них брали 18 країн, то цього разу, враховуючи нинішні проблеми України, приїхали боксери із шести країн. Представники Німеччини, Молдови, Дагестану та України змагались у фінальних поєдинках. А взагалі турнір тривав 6 днів за підтримки міського голови, колишнього боксера Василя Мазура.
Рівно 16 років був започаткований турнір на призи братів Кличків, міжнародний турнір, який має гарну історію, тільки що про це говорили. Через наш турнір прийшли практично всі сьогодні світові відомі люди в боксі з України, і Василь Ломаченко, і Глазков, і Усік. Всі вони пройшли через Бердичів. Тобто наш турнір залишив гарний слід в розвитку боксу як України, так і інших країн.
Василь Мазур вручив Володимиру Кличку паспорт турніру та величезний черевик, щоб його чемпіонська хода дедалі завойовувала усі чемпіонські пояси. А в свою чергу Володимир Кличко наголосив на тому, що ніщо не об'єднує так народи, як спорт.
Спорт объединяет нас. Спорт имеет силу изменить жизнь к лучшему. Не войной, а соревнованием с друг другом на спортивной арене. Поэтому не зря были организованы в различных видах спорта многие состязания, чемпионаты Европы, мира, Олимпийских игр. Я хотел, чтобы в мире через спорт люди доказывали друг другу, кто прав, а кто нет.
Протягом 6 днів глядачі міського палацу культури спостерігали за боями кращих боксерів, адже цей турнір дав путівку в життя діючим олімпійським чемпіонам Вусику та Ломаченку. Приємно, що у фіналах змагались бердичівські бійці, які здобули золоту та срібну нагороди. А спортсмени, які мають ліцензію на юніорські Олімпійські ігри, обіцяли повернутися з медалями. Відбулась і прес-конференція за участю чемпіона світу, організатора турніру Володимира Кличка.
Я уверен, что этот турнир, став популярным, получив разряда класса А, что в любительском спорте весьма значимо, поскольку ребята, которые участвуют в турнире, могут получить лицензию на Олимпийские игры по юниорам. И те, которые еще не получали. И также сегодня ребята, выигравшие турнир, смогут участвовать на Олимпийских играх в Китае по юниорам еще раз. Спорт имеет силу объединять людей, объединять народы, а не разрушать и не разделять.